Всіх вітаю, хто знає мене, хто не знає. В цьому відео хочу вас ознайомити, як вираховувати різницю між нашим ринком і пригнаним автомобілем США. Покажу вам на прикладі з клієнтом. Ось мені був даний запит на Lexus 18-19 рік з пробігом до 70 тисяч кілометрів з невеликим ДТП. Що ми зробили? Ми взяли, продивилися ринок США, які автомобілі були продані за останніх 2 місяці, навіть за останній місяць. Таким чином ми вирахували середню ціну. Ми обрали автомобілі, які нам підійшли б за нашими параметрами, які б ми грали би, і подивилися, проаналізували ціну. Ми прорахували ці автомобілі тим ставкам, яким вони були продані. Виявили, що автомобіль стає тут без ремонту в середньому 20-21 тисяча. Все залежить ще від комплектації і від пошкоджень. Відкриваємо український ринок, Авторія, обираємо ті самі параметри, котрі були задані клієнтом. Це 70 тисяч пробігу, до 70, навіть там ще менше. Невелике ДТП. Дивіться, перших дві ми пропускаємо, залишаємо їх для перекупів. Цю я передивився, це топлений автомобіль, чи це, ну, ці всі я передивився, вони були не дуже, я не буду там витрачати час. Там перший, який щоб можна було розглядати, це оцей Lexus, 30 тисяч, 36 тисяч пробігу, 18 рік. Зараз вам покажу пошкодження. Ось він. Так, от, дивіться, там заднє крило, дві двері, поріг, скоріш за все, стрільнута безпека, що не дуже хотів би наш клієнт. Перший автомобіль за нашими критеріями 32 тисячі. Наступний вже йде 35. Це автомобілі по фотографіям, треба їх ще передивлятися. Наш діапазон ціни без ремонту 21 тисяча. Ми закладаємо ремонту в 3 тисячі доларів. Ну і самі вираховуєте, яка різниця, яка маржа між цінами. Кому цікаво автомобіль з США, кидайте ваші запити, безкоштовно вам все перерахуємо, ніяких передплат, ніяких договорів. Ви собі вирішите, чи цікаво вам це, чи не цікаво. В наступному відео хочу вам записати, як обрати дилера і як не потрапити на їхні пастки з цінами, те, що вони вам обіцяють, що там за 200 доларів вам приженуть машину. Ці всі моменти, де вас можуть обманути. Не буду вихвалятися, просто хочу вас розказати, які є нюанси. Дякую за увагу, хто додивився до кінця. Лайк, підписка.